Я із Лукашенком знайомий був ще до того, як він обраний був президентом. Він приїздив у 94-му році, брав закон про земельні відносини, про інші речі. І час від часу на відстані ми могли обмінятися думками, коли він приїздив сюди під час інаугурації чергових президентів і так далі. Я років, мабуть, 8-10 назад з представниками влади в Росії і Горячева секретар, і Рибкін, і інші говорив: послухайте, у вас немає проблем інших. В кожній передачі по телебаченню із Москви починається з України. І таке все. Я по телефону зв'язався з Лукашенком, що ви, наскільки я розумію, так подають, що ви маєте вплив на Путіна. Ну, ви можете йому розказати, що не можна займатися цією дурницею. Ну так, от скажіть, да, я приїхав на зустрічі, я буду Да.
Це 22-го року вже.
Я буду в пятницу в него, я обязательно, ну это, конечно, ненормально. Это, ну как же так? Ну, я не скажу, що я такий наївний і все, але він залежний повністю настільки, що маючи захист в своїй конституції, яку він зробив зміни там, і стаття, здається, третя чи якась, я не пам'ятаю зараз, який номер статті, яка передбачає, що із території Білорусі не може бути агресії в жодну сторону. Ну ти закрийся цією нормою, що ти не можеш, це конституція в тебе така. Це воля народу, тим більше ти затверджував її нібито референдумом. Виходить, що залежність більша, ніж сильніша, ніж навіть норми Конституції. Тому сьогодні я не бачу з цього приводу спілкування з ним. Хоч для своєї країни, для розвитку економіки він зробив набагато більше, ніж вся Росія в себе, ніж ми так само, тому що я був там двічі, не заїжджаючи до керівництва, просто хотів подивитися, як розвивається аграрний сектор, зокрема, які реформи йде. Я хочу сказати, вони конкуренти для Голландії стали по молоку, там, по всьому. Ну, що сказати, Україна купувала цукор у Білорусі. Ну, це про щось говорить.